Біля палацу залізничників сьогодні розгортали справжні баталії. Коли прибував кортеж президента, міліція почала відтісняти людей, що й спровокувало тисняву. На щастя, постраждалих під час сутички не було. Свободівець Руслан Кошулинський пояснює, що мітинг зібрали, аби висловити своє негативне ставлення до режиму, який нібито встановив Віктор Янукович.
Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» прийшло пікетувати приїзд Януковича до Львова, показати своє ставлення до тих позицій і тих дій діючого режиму щодо українців, зокрема до намагання продати українську землю сільськогосподарського призначення іноземцям, щодо українофобського наступу на українську культуру, на українську мову.
Причини для мітингу в кожного свої.
Проти, проти того режиму, який зараз є, політичного режиму, який зараз є в Україні.
Висловити свою позицію президенту проти політичних репресій наших побратимів, які здійснюються по всій Україні.
Депутат Львівської облради Ірина Сех розповідає, що про акцію повідомляли завчасно, навіть подали офіційне звернення до Львівської міської ради, проте, незважаючи ні на що, правоохоронці без будь-яких пояснень намагалися стати на заваді мітингувальникам.
Ми хочемо показати вуличну виставу таку, називається «Остання сорочка». Ми хочемо показати, що сьогодні з українців насправді вже знімають останню сорочку. Соціальна політика уряду є такою, що життя вже є невиносимим. Це стосується і соціальних допомог, це стосується і пільг, це стосується і продажі української, наміру продажі української землі. І сьогодні ми підготували таку виставу.
Окрім мітингу, «Свобода» підготувала для глави держави навіть виставу. В дійстві під назвою «Остання сорочка» протестувальники вирішили висвітлити рік правління Віктора Януковича та його уряду. Головними героями були псевдо Микола Азаров, Дмитро Табачник, Сергій Тігіпко та, власне, сам президент.
Воно висвітлює фактично рік часу, скільки Янукович став при президентстві. Було виражено, які реформи він провів, тобто пенсійну, податковий кодекс кабальний, який просто зараз поставив наших підприємців на коліна. Звичайно, що ми виразили то так як жарт, але оскільки сміятися практично нема з чого, тому що це є біда.
Андрій Блавацький, Едуард Кривенко, програма «Репортер».